Вітаю всіх, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS, футбольний огляд, футбольний прогноз. Дуже коротко про чвертьфінали жіночої ліги чемпіонів. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі — найважливіша підтримка. Дякую всім. Е, чвертьфінали, чотири матчі відповіді. Ліон, Баварія, Арсенал, Реал, жіночі збірні в Лізі чемпіонів, грають двадцять шостого у середу. У четвер, двадцять сьомого березня, грають ще два матчі: Барселона — Вольфсбург і Челсі — Манчестер Сіті. Отже, спочатку про матчі, які відбудуться, матчі відповіді Ліги чемпіонів чвертьфінали жінки, які відбудуться у середу двадцять шостого березня. Ліон — Баварія. На виїзді Ліон ткачихи перемогли два нуль. Я думаю, вдома Ліон буде грати на утримання рахунку. Ліон потужніша команда, ніж Баварія, але Баварії пивоваркам втрачати вже нема чого. Баварія буде лізти в атаку і, кажись, якщо я не помиляюсь, Баварії вдасться все ж таки забити м'яч, адже все одно Ліон виграє. два один, три один, перемога Ліона. Я прогнозую в цьому матчі, друзі, перемога французького клубу Ліон і тотал більше двох з половиною. Другий матч в середу Арсенал — Реал. Реал дома переміг два нуль. І я вважаю, що в Лондоні дівчата-канонірки повинні перемагати. Але все ж таки Реал також може забити. Тому і тут, друзі, у другому матчі середи, я так само, як і в матчі Ліон-Баварія, я прогнозую те ж саме. Перемога гос-, господарів, господарок. Арсенал. Перемога жіночий. І при цьому тотал більше двох з половиною. А тепер матчі четверга, двадцять сьомого березня. Барселона — Вольфсбург.
Неймовірно потужний склад у Барселони жіночої. Я даже сміливо заявляю, що найпотужніший в світі із усіх жіночих клубів, які існують на нашій планеті, це Барселона. Барселона має неймовірні і самі чудові шанси виграти Лігу чемпіонів цього року. Барселона перемогла на виїзді Вольфсбург, який також має непоганий склад в жіночому клубі. Вольфсбург чотири один Барселона перемогла. Я думаю, і вдома буде результативна перемога. Я навіть ризикну. Але, стоп, друзі, стоп. Але Вольфсбург, так як вдома, так і на виїзді, я вважаю, що теж заб'є. Тому я, як мінімум, розраховую у цьому матчі відповіді у четвер, двадцять сьомого березня, е, рахунок три один і, можливо, навіть і повтор е, першого матчу рахунку чотири один. І тому, друзі, я вибираю перемога Барселони і тотал більше трьох м'ячів. Ось такий мій параметр і варіант прогнозу. Ну, а матч залишився четвертий у нас чвертьфінал. Челсі, Манчестер Сіті в Лондоні. Челсі після поразки в Манчестері нуль два буде приймати Манчестер Сіті. Так, тут буде важко. Буде важко насамперед грати столичним дівчатам. Лондонкам, лондонкам, да, пенсіонеркам, так скажем, прозвище у клуба Челсі. Не знаю, чи воно відноситься до жіночої команди, але Челсі прозвали пенсіонерами, наче мене. Отже, я не знаю, мені здається, Челсі і вдома не виграє. Я е, вважаю, що Ман-Сіті не програє, і при цьому буде тотал більше двох м'ячів. Ну, тобто два і більше. І тому мій прогноз: Манчестер Сіті ікс два і тотал більше один і п'ять. Ось такий мій прогноз. Друзі, дякую за увагу. Слава Україні, слава зе ес у, скорішої нам перемоги. Не забувайте, що я дивлюсь завжди в гарній якості всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео.
Не забувайте підписуватись, не забувайте про вподобайки і коментарі. Це дуже важливо. Дякую вам за підтримку, активність. Всім удачі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І до зустрічі!